Змонтував відео вихідного дня і прийшов продовжити свої експерименти. І сам, як то кажуть, був досить таки здивований. Як бачите, конденсатор зараз розряджається. Блок живлення у нас включений в ваттметр. На ваттметрі 0. Конденсатор розряджається. А тепер дивимося цей фокус, через що я вас буду дивувати і сам здивувався. Споживання 0. Блок живлення не включений. А заряд конденсатора пішов. Так, 69, йде далі, йде, йде, йде. Чим більше експериментуєш, тим більше сам дивуєшся. Виключаю. Так, от метр зараз погасне. Лампочка погасла. І пішов розряд. Так що сам здивований і вас буду дивувати. Під схемою заховався голубець. Олігархам всім капець. 12 вольт на виході. Конденсатор зарядився до 126 вольт. Споживання 21,8. Всім вітання. Сьогодні 14 лютого, завтра буде Стрітення. Вітаю всіх з наступаючим святом. Сьогодні зніму відео, завтра викладу, щоб було вам що подивитись. Відео сьогоднішнє вже я виклав, воно не є щось нове, це продовження експериментальної діяльності, яка продовжувалась тиждень. Тепер ми рухаємось далі. Переходимо з 50 Гц, які, як бачите, фіксує частоту мір, які кружляють навколо нас. Щуп стоїть на виході із блоку живлення. Включаємо блок живлення.
Частота 43 Гц, 42 Гц. Споживання 22,8, 3, 23. Це холостий ход даного блоку живлення. Зараз я під'єднаю вихід на трансформатор, який брав участь в попередніх експериментах. Так, скомутував на трансформатор. Включаємо. Частота зразу зросла і суттєво зросла. Навантаження це міняє частоту. Тепер від частоти переходимо на конденсатор. Так, на конденсаторі залишилась залишкова напруга. Включаємо блок живлення. Так, споживання 23 Вт, як було, так і лишилося. Заряд починає відбуватися помаленьку, але не суттєво. Так, тепер переходимо до схеми. Цю схему я демонстрував. Замість фази я її вже перекреслив. У нас тут іде вже 12 вольт, але частота 37-40 кГц. Сам трансформатор її помножує. І далі, так само, як в попередніх експериментах, діодний місточок, конденсатор 1, конденсатор 2. І, як ви бачите, має бути присутня земля. В даному випадку земля у нас оцей синій провідничок, який заходить на місточок, видно, так? І дивимося знову. 22-23 Вт. Заряд 1,3 не відбувається. Тепер я стаю землею, землю відняв, пішов розряд. Стаю землю, приєдную, пішов заряд.
Так, і ще по споживанню. Зараз, щоб ви побачили, що споживання у нас так само, як і в попередньому випадку, не міняється. Так, це у нас 23. Так, я доторкаюся заземлення. Заряд іде. Споживання як було, так і лишилося. Тобто зараз головне, що зберігся сам фізичний процес. Ми, не беручи струму, оскільки ми коло не замикаємо, у нас відкрита система, і у нас аналогічно, як із 220 вольт, що було на фазі, так само із 12 вольт, які виходять з блоку живлення, йде заряд. Ну, там у нас був по відношенню до стартової напруги 220, 210, 270, 280 заряд, а тут заряд значно більший. Експеримент такий нескладний, для вас, я думаю, зрозумілий. Головне було перевірити, чи зберігається цей дивний випадок, коли ми замикаємо коло, тобто у нас блок живлення, от мінус його, так, він взагалі ніде не під'єднаний. Знову ж таки, так само ми беремо тільки хвилю і вже з цієї хвилі робимо заряд конденсатора. Я експерименти свої буду продовжувати далі. Є в мене замість цього трансформатора більш цікаві речі, які будуть заряджати значно потужніше, я надіюсь, тому що, розуміючи фізичний принцип, вже можна якісь формувати надії і рухатись правильним шляхом. На сьогодні, щоб вас не втомлювати святковий день, вітаю святом. Скоро весна, скоро кардинальні зміни. Всім швидкої перемоги і до нових зустрічей.